Значить так, зима, холодно, тобто холодна мокра осінь. Холодно. Живемо в цементяках у 22-му році, тепер це необхідність. Робиться така ось штука: 50 ватний діод і 10 ватний крі. От. Використана стара колба алюмінієва, все хорошо. Тут от є включення у нас діода 50 ватного. І ще зроблена отака штука, отака схематика. Вот, максимальний ток 5 вольт, тобто з USB або з блока питания встроєного, йде сюди і через два діода КД213А проходить до плюса діода. Теплоотвод грає роль корпус. Все помазано, значить так, на отакий о термопровідний і стійкий, хімстійкий, морозостійкий герметик. Туди-сюди. Так, наступне. Ну, де тут і фокус? О, тепер так, перший режим, дивіться, споживання від USB. Або це USB достаємо, тут його не треба. І користуємося з блока живлення. Провода плюса і мінуса отходять прямо сюди на плату і з плати на діоди. Мінус, відповідно, цельний. Отут два канали зв'язаних сюди йде. І звідси кінець ще от сюди на плату. Блок живлення використаний якісний з сайта якогось там було в мене відео, де я такого то блочка приобретав на українському сайті. Це БУ якісні блоки живлення в формі такої платки. Вони не приходять в коробці, вони так. Ой, тут діод, тут зразу шимка шестилапа така, і ну, по оптопарі общається обратна связь. І транзистор тут польовий. От шим контролер управляє польовим транзистором СОП. Ну, який тут там? Маленький такий корпус трьохлапий, як 220, тільки без вушка малесенький. Так, значить, а мінімальна яскравість, тобто в першому режимі ночничка, в режимі ночничка, воно буде стояти на столі, оце, ну, нога буде закрита. О. І світити, ну, отак. Просто світити, поняв, щоб. Да й світити. Отак. Так. От такий режим. Режим ночничка у нас бере 0,15 ампери. Любий павербанк не виключиться, навіть дешманський Китай. І того от. І того от, того от. Дуже економний режим на віка. І другий режим.
Другий режим то вже яскрава фара. Другий режим, то вибачте мене, другий режим вже кушає майже 10 Вт. Да? 9 з чим-то. О, 9,3 Вт кушає усредненно. Стабілізатора тока і тим більш драйвера ніякого не ставляв. Драйвера в його ролі, як ми привикли бачити. В плані, що там транзистор може або цельна мікросхемка вже в трьохлаповому корпусі, або керує там транзистором мікросхемка. Невеличка така монетка, яка керує діодом туди-сюди, його яскравістю. Там може накупити на 3, на 5 режимів. Ну, по-перше, на режим всякого мигання не треба, раз. Друге, ті всі драйвера працюють на методі приривання діода, свічення діода. А тут в нас повноцінна постоянка. Йде, приходить, заходить, вітається і участвує в нашому цьому, от, в цій роботі. Значить так, діоди, от через них проходить, ну, в цілому це з цих двох діодів зараз шпарить. Плюс приходить в центр, щоб ми могли розключити або сюди на потужніший канал. Це через два діода. Тут падає. О, давайте заміряємо. В максимальному режимі, в другому режимі. От, зараз він кушає 2 ампери. І він сидить через термоклей на теплоотводі. Там, якщо хтось замітив, не на болтиках, шурупчиках термопаста, а на такому термоклею. Дуже достатньо того, все хорошо. І він сидить, сидить, сидить. Зараз глянемо, скільки мілівольт в нас пропало. Бачите, поламався мінусовий контакт. Вчора теж був запаяний новий банан. Так. Скільки мілівольт у нас падає отут між плюсом, о, між анодом і катодом другого діода. 1,3 вольта падає. 1,2, 1,3 вольта падає, да. Тобто на діодній зборці ми зараз маємо, зараз, зараз, секундочку. Мінус. От тут. О. Тут плюс. А тут мінус. О, це виход на сам кристал, що зараз іде туди. Повторююсь, кушає 2 ампера на 2,996, то того, ну, біля 3 вольт. Значить так, то крішка, не забуваємо, що це крі 9, 10 ватний. А тепер в першому режимі ночничка 0,2 ампера там бере. До діода доходить. До контактів світлодіода. Молодець. Доходить. Посилка Аліекспресна доходить. Скоріше, чим тут контакти знайду, 2,7 вольта. А то що таке фокусування просто шикарно. 2,7 вольта. Так.
Угу. А, ну дивіться, на діодах падає. Значить, це другий режим, це цих плюс 5 вольт передає через всі 4 діода він проходить. І оцей доказ тому, відповідно, от замір для інформації між анодом першого і катодом четвертого діода. Падає в нас на цих діодах 2,25 вольта. Вот. Наступний режим, коли ми тут не використовуємо, треба його, якщо не використовуєш, то як мінімум відключати. Вот. Середнє положення. Середнє положення споживання нема, але 5 вольт у нас і по кабелю USB в прибор не треба, щоб йшло. Якщо тут транзистори не відкрили на розйом, ну, верніше, вони відкриті і так, а тут з другої сторони нам не треба, щоб щось мішало. Так, в лампи зроблений м'який кабель маленького січення, ну, в плані 0,75 меді, то куплявся. То куплявся кабельок, от на такій вилці, з такими жовто-зеленими його надписями. В общем, тут 2 по 0,5 чи по 0,75, зараз секунду. Зараз ми включили в 220, доказ цьому це те, що я достаю USB. Ладно. А якщо ми тако зробимо, от, я достав USB-шку. О, 487, то ми зараз живемося цим силіконовим кабельком, дуже класним, хоковським, можу про нього засняти відео. Це силіконовий провод. Дивіться, в чому його плюс. Паяльник гарячий, повірте. І дивись. Ну. Дивись. Нічого. Нічого. Дивися, мейзовський кабель. Чикс. Хе-хе-хе. Поняв? 220. Чикс. Поняв, да? Силіконовий чикс. Все, інформаційна передача, 1 метр, туди-сюди, дуже-дуже м'ягенький, вертається в свою безпосередню. Отако. О, ви бачите мерцання. О, то хорошо, що ви бачите. Того, що це є діод такого типу. Ну, в плані діода зборка. Так, зараз 220 нам приходить на оригінальні ваго. Не терплю копію, що міг би стримати, но подделку. Або аналог. А подделку всяке дерьмо, я лучше дві копії поставлю, буду спокійний. Цей блочок живлення у нас, напевно, за 2 ампери тако то витягне. Може, ми зараз перевіримо в павербанк, взявши, типу на заряд павербанка поставити. О, точно. Угу. Зараз, зараз, зараз.
Все, повербанк у нас на зарядці. Оце цей проводок. А, то ж ти ж будь здоров, ну. Оцей проводок. От тестер. Зараз ми цей тестер включаємо. Пожди. А, не тією стороною. Да, цей тестер мусимо включити цією стороною. Блок живлення. Тут в корпус теж підклеєно. Угу. Изначально підклеєний він. О. Так, дивимося. О, дивись. Ух ти! Він 2,2 ампера забезпечує легко. Ну, то не на довгий срок так його використовувати, але на 2,2 ампера він тягне. От, поняв. Отакий о вход. От, якість. Що є якість, то є. Теж будь здоров, ну. Що є якість, то є якість. Дивись, вентиляція. От така тут дзюрочки, тут теплоотвод дуже масивний. Все на пасті MXT6. О, молодець. MX4. Сидить, а діод маленький крік. Крі. На. Да, от. Значить, дивись, зараз включаємо діода. О! Все правильно, того що він без конденсатора. І тут невисокочастотний шим. Ну, понижаючий шим, який потім йде на цю. Йде ще на конденсатор і так далі. Тут зразу на діоди. Але то хоча б 50 Гц, ну, сітьових. Тут же хоча б не. А, дивись, дивись, і наступне, і наступне. Значить, так, далі. Цей робить. Зараз ми від розетки робимо, щоб ви розуміли, да? Все, відключаємо повербанка. О. І дивись, можемо використовувати ночничок і дальнє. Ночничок і дальнє. Понял. Все, він чуть-чуть шипить. Ночничок і дальнє. Все, пока.